Передостанній ранок весни став першим кроком у велике майбутнє для маленьких випускників дошкільного навчального закладу «Теремок». Із завершенням важливого життєвого етапу подарунками малечу вітали не лише батьки та вихователі, а й почесні гості свята. Секретар Бориспільської міської ради Валерій Ксьонзенко, депутати міської ради Володимир Пилипчук та Ярослав Годунок. Першою слово взяла завідуюча закладу Лариса Панкова, звернувшись до батьків та малечі.
Щоб ви в своїх дітях те, що хотіли, те побачили, досягли, те, що ви в них вклали, щоб воно вам всім вернулося сторицею. А вам, дорогі наші випускники, бажаю здоров'я. Бажаю, щоб ви всі навчалися на відмінно, щоб ви всі стали успішними людьми. І коли ви станете, повідкриваєте свої фірми, станете депутатами, мерами, президентами, ви ніколи не забували свого садочка.
Слово надали секретарю Бориспільської міської ради Валерію Ксьонзенко, який на захід прийшов з подарунками.
Приготовили подарок, подарок, который не вручишь всем э, деткам, но есть палатка.
Валерій Ксьонзенко подякував батькам і вихователям за найголовніше, що лише може бути для дитини.
Что бросается в глаза в первую очередь? Это насколько дети красиво одеты. Ну, просто потрясающе одеты. И тогда понимаешь, что они растут в заботе и в любви. Конечно, это спасибо и воспитателям за это, и родителям за то, как вы этих детей воспитываете, как вы их учите.
Сюрприз для маленьких випускників підготував і депутат міської ради Володимир Пилипчук. Та для початку підбив підсумки життєвої науки у дитячому садочку.
Вони займалися. Одні якось прийняли от, гарно там своє навчання, другі трошки слабіше. Но на це не треба обращати уваги, тому що прийде час, і ваші дітки будуть нормальні, повноцінні, як ми сьогодні говорили депутатам. Депутатами краще не йдіть, дуже тяжко. Щоб були здоровими, саме головне, і щоб вони були здорові і багаті. Оце саме головне. І саме головне, щоб ви ніколи не забували своїх батьків.
З рук Володимира Пилипчука діти отримали шкільне приладдя, після чого розпочалася святкова частина. На урочистий захід до малечі завітали казкові герої – Мальвіна, Буратіно та Карлсон. У свою ж чергу маленькі випускники розказували вірші, співали і танцювали.
Я на сцену выхожу, в зала страха не гляжу. Вам легко смотреть из зала, Как на сцене я дрожу, ручка ходит не туда, ножка ходит не туда. Наша тетя Хайоко говорит, что не беда. Раз ладошка, два ладошка, я пока что не звезда. Если нравлюсь хоть немножко, ты похлопайте тогда.
Депутат міської ради Ярослав Годунок вручив маленьким бориспільцям символічні вишиванки та сказав декілька слів як напуття перед шкільною дорогою.
Хочеться побажати саме головне їм здоров'я і наснаги до навчання. І щоб вони цінували і любили те, що в них вклали їхні батьки. І мені приємно, що сьогодні у нас, ну модно зараз сказати, бо приходжу в дитсадок, і Настя каже, я кажу, козачки та козаки, да, Олександрович? А вони кажуть, ні, ми принцеси та принци. І мені приємно, що так багато красивих принцес у нас, да, дітки? Ну і безумовно принцип, що в них все ладилось, все було дуже добре.
Протягом року на базі дитячого садочку працював гурток, де діти вишивали бісером. Картини із зображенням ангела подарували почесним гостям заходу. Вони ж, у свою чергу, пообіцяли надалі допомагати закладу. І першим кроком до цього буде новий медпункт. Колектив телерадіостудії «Бориспіль» приєднується до всіх привітань і майбутнім школярам бажає по життю крокувати із посмішкою на обличчі, з упевненістю у серці та з вірою у душі. Тетяна Підгурська, Світлана Кондріяненко. Новини, телеканал «Бориспіль».